Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми обговоримо тему про псевдореферендуми. Зараз на, на окупованих територіях росіяни проводять так звані референдуми, і ми поговоримо про відповідальність людей, які беруть участь у цих референдумах та які організовують ці референдуми. Дуже коротке відео, сподіваємося, їх побачать ці люди. Поговоримо разом з Василем Підлужним, адвокатом, юристом. Вася, привіт.
Да, привіт, привіт.
Так, Вася, давай відразу почнемо. Скажи, будь ласка, от є оці організатори всього цього дійства, які є типу членами Т В К, Ц В К, я не знаю, там, членами комісії, коротше, які все, всі організовують, якісь там бумажки, видають людям, чи будуть ходити по, по домам, незрозуміло. Коротше, розкажи, що всім цим клоунам буде, коли їх заснімуть, їх заснімуть, звісно, російські телеканали, а наші е, С Б У та інші спецслужби дізнаються їх списки.
Е, ну, дивись, по-перше, хочеться сказати, що те, що вони називають референдумом, референдумом не є.
Угу. Угу.
Ні в розумінні, ні здорового глузду, ні законодавства України, нічого. Тобто це абсолютно абсурдна історія, у якої таке, така назва, яка навіть не відповідає змісту цього інституту, який там має історичне коріння, і фактично це просто абсурд.
Ну, навіть не зро...
Це, це якийсь, це навіть не абсурд, це якийсь навіть театр. Ну, по суті, це просто абсолютно юридична, нікчемна історія. Тобто у нас ще Центральна виборча комісія дала роз'яснення, ще влітку стосовно цього розіслала всім міжнародним установам, щоб проінформувати, яка є процедура в Україні, що це не має нічого спільного з процедурою в Україні. Я вже не кажу про те, що під час воєнного стану ніякі референдуми ніде не проводяться. Це абсолютний абсурд. Ну, коротше, це просто абсолютний абсурд. Це, це не референдум, це навіть, не знаю, навіть не імітація, це чорт казна що. Е, ну, між тим, е, у нас в законодавстві, ми вже такі, я думаю, пройшли чотирнадцятий рік, пам'ятаємо, як Росія діє в цих випадках. І ще в березні вступив в силу цього року, вступив в силу закон, який вніс зміни до Кримінального кодексу, де передбачив статтю за колаборацію, за колабораціонізм.
Угу. Цього року. Ага. Угу.
Там стаття величезна, там різні, умовно кажучи, види осіб, що підтримують в тій чи інший спосіб на окупованих територіях відповідну окупаційну владу, там є предметом злочину. Якщо ми беремо, наприклад, роботу так званих Я навіть не знаю, ну, виборчих комісіях, хай буде так. Хоча насправді це ніякі не виборчі комісії, тому що вони створені у відповідності до законів України, це абсолютно абсурдна історія. Ну, хай буде так.
Якась група людей, да.
Так, так звані, які називають себе членами виборчих комісій. Тобто це, по суті, особи, які організовують референдум та беруть в ньому активну участь. Тобто не реалізують право голосу, а саме займаються організаційними процесами. То їм фактично грозить від п'яти до десяти років. А якщо при цьому вони ще й займаються, там у нас є ще таке поняття, як заняття там політичною діяльністю на окупованих територіях, фактично інформаційною діяльністю, там активні заклики до проведення референдуму, то вони ще будуть підпадати на частину шосту, там від до дванадцяти років. Ще це може бути кваліфікуватися як державна зрада, ну тобто там або посягання на територіальну цілісність, тобто там цілий пул кримінальних статей, які можуть бути застосовані до таких осіб. І це доволі тривалий строк, я думаю, в сукупності, можливо, до п'ятнадцяти років.
Так, ну давай так. Ну тобто ми, е, оці люди мають розуміти. І, і це ж давай так, це ж не міфічні люди, да? Це ж вчителя зазвичай, да? Як, як ми розуміємо, ну і бачимо, да? що, що це якби як в Україні, да, оце зганяють там вчителів, чи, чи вони самі приймають участь, а, або там ще якихось типу та, такого плану людей, там, які приймають, ну, цим займаються, і вони якби, знаєш, у них в голові таке, ну, типу, я цим завжди займалася, ну, і от тут теж щось проводиться, і, і я цим займаюся. Я так розумію, що тут якби, ну, мене попрохало, я цим займалася, воно ж не спрацює, правильно? Якщо ти зафіксований, ну, якби, якщо ти приймаєш участь, ти не скажеш, що мені сказав там хто, Стремоусов чи якийсь там колаборант, правильно?
Тут питання лише в тому стоїть, що, умовно кажучи, це дії умисні. Ну, тобто, як ти можеш бути членом комісії неумисно, наприклад.
Угу.
Е, да, можливі певні моменти, мабуть, можливі, але це, я думаю, дуже рідкий случай, коли можна буде довести, що реально був, існував примус, і особа не могла там не робити того, що вона робить.
Угу.
Ну, це дуже складне питання. В моєму розумінні, у нас є окремий склад злочину за те, що ти просто член цієї комісії. Тобто навіть ти можеш там активних дій не робити, але ти просто член цієї комісії, так званої комісії, то це вже є кримінальна відповідальність.
Угу.
Тут можна зрозуміти законодавця, тому що, ну, це, по суті, посягання все на територіальну цілісність України, це дуже, ну, найсерйозніші, мабуть, злочини проти держави, які існують.
Ну, наразі так точно.
Ну, тобто, серйозніші злочини – це тільки там злочини проти людства, людяності та інші. Ну, тобто, в даному випадку воно передбачено.
Угу.
Стосовно того, навіть твоя посада – це є злочин. Тобто, робиш ти щось, не робиш, зайняв посаду в окупаційній владі – це є злочин. Вон, наприклад, в Мелітополі Провели якийсь там з'їзд, збір, я не знаю, як це назвати, ну хай буде збіговисько, да?
Да.
Зві...
Збіговисько за приєднання к Росії. Ну там, чи за незалежність, що вони там робили?
Да, з... да, невідомо хто це, ну, абсурдність цього я навіть коментувати не буду, але, як я і казав, у нас є відповідальність навіть на заняття політичної діяльності.
За приєднання. Угу.
Тобто це там частина шоста статті сто одинадцять примітка один, які передбачено, що ти, якщо ведеш якусь політичну діяльність там на окупованих територіях, що якимось там чином сприяє агресію, там, будь-яким фактично, навіть оце проведення оцих мітингів, симпозіумів, збіговиськ, це є таке, то вже від десяти до дванадцяти.
Угу.
Тобто люди повинні розуміти, що відповідальність вона настане. Зараз, умовно кажучи, ці території тимчасово окуповані, а завтра.
Навіть якщо ти приймаєш участь, да, давай тут підсумуємо цю активну частину, навіть якщо ти приймаєш участь як така, ну, типу неактивна людина, ну просто член комісії, ну просто прийшов на якийсь збір там по якоїсь там сили, да, і просто послухав, то це ти вже порушуєш закон, ти вже є активним учасником подій, і тебе можуть притягти до відповідальності мінімум п'ять років, а то й десять-дванадцять.
Да, там в залежності від твоєї безпосередньої участі, що буде кваліфіковано, які будуть ознаки. І більш того, це не якась ілюзорна історія, яка там існує там в нашому кримінальному кодексі.
Ага. Була практика?
Да, ми ж пам'ятаємо ці псевдореферендуми на Донеччині, да?
Да, да, да. Це я хотів тебе запитати якраз.
І, наприклад, є практичні випадки, це навіть не доволі там недавнішній випадок, це в дві тисячі двадцять першому році суд апеляційної інстанції на Донеччині визнав винною жіночку, яка була членом виборчої комісії, і присудив їй п'ять років реального терміну.
Угу.
Причому це ще ж не було статті ні за колабораціонізм, це було розтлумачено як посягання на територіальну цілісність.
Ага.
Тобто в даному випадку відповідальність, на мій погляд, буде ще серйозніша. І причому тоді суд першої інстанції, умовно кажучи, не умовно кажучи, а дав їй умовний термін.
Сто відсотків, я впевнений. Угу.
Тобто ти маєш судимість, але фактично, якщо більше нічого не порушиш, не несеш покарання.
А апеляційний дожав.
А апеляційний сказав реальний, реальний строк позбавлення волі п'ять років.
Я впевнений, що зараз це буде набагато масовіша історія і дуже багато людей отримують ці строки, тому що насправді в суспільстві не буде жодної нульова толерантність до таких людей.
Абсолютно. Абсолютно нульова толерантність. Тим ми бачимо позитивні результати роботи наших Збройних сил, і ми дуже сподіваємось і на подальші позитивні кроки, і підтримуємо нашу армію в цьому напрямку. І відповідальність вона настане.
Добре. Е, ну, я сподіваюся, що якщо у вас у когось є там такі родичі, то, будь ласка, їм перешліть це відео, покажіть і скажіть, що це не треба займатися такою діяльністю, тому що вони отримують просто строки.
Тим паче є ще такі, як інститут заочного засудження, і можуть бути заочні вироки, і ти можеш там біжати потім в Росію, в Росії потім влада зміниться, або куди десь, і тебе десь...
Ага. І тебе все одно знайдуть, да. Або просто обміняють. Да.
Да.
Таке також буває. Окей, і давай е, другий блок — це про тих, хто йде голосувати, чи до кого приходять голосувати там на дому. Коротше, ті, хто не, не вроді як не члени комісії, але приймають участь у цьому якомусь дійстві під назвою референдум за приєднання. Їм є якась відповідальність, нема, що, що взагалі з цього каже нас?
Дивись, тут така ситуація, що прямого такого складу злочину, прямо що прописано, що за участь в псевдореферендумі, саме навіть не участь, що було там зрозуміло, а на голосування, да?
Угу. Да.
Да, там, голосування в псевдореферендумі, такої там статті в Кримінальному кодексу немає.
Голосування, да.
У нас є, наприклад, стаття там, посягання на територіальну цілісність, там є державна зрада. У нас є стаття щодо е, вчинення певних дій, які там сприяють агресору. Тобто тут можуть бути кваліфіковано по іншим статтям. І там відповідальність теж серйозна. Просто питання в тому, що е, встановити, умовно кажучи, умисел особи там, на підтримку, на голосування на референдумі, це є проблематично. Ну, я думаю, якщо будуть такі люди, які там прийдуть, кажуть, там, Росія, Росія, там, і, умовно кажучи, будуть голосувати, то вони цілком можуть бути притягнуті до відповідальності за, умовно скажи, в такий спосіб підтримку окупаційної влади. Тобто це ж один з способів, умовно кажучи, підтримки.
Зрозуміло. Ну, тобто, все, все одно все, що буде фото, відео зафіксовано, де людина чітко проявляє свою позицію, що вона за Росію, значочки, викрики, слова і все інше, це...
Або бере участь у круглих якихось столах чи у тих всім збіговиськах і все інше. Це буде все...
Або потім скаже, що вона голосувала, да, за, там, підтримувала і таке інше. Це також колабораціонізм, та також, ну...
Ну, це, скоріш, можливо, вже інше буде розцінено як по іншим статтям, можливо, сто одинадцять прим два, можливо, це пособництво.
Ага. Це що таке? Пособництво, ага.
Да, це пособництво фактично окупаційній владі.
Окупаційній владі. Зрозуміло. Е, дякую, Вась. Ну, тобто, що, знову ж таки, підсумуємо. Е, ніхто не йдіть на ці референдуми, тим більше не приймайте участь активно, не ставайте членами виборкомів, виборчкомів, оцих псевдо, ну, взагалі, оцих всіх, якби, що вони там вам не називають, тому що все одно це все псевдослова, як і псевдореферендуми. Немає ніяких виборчкомів, ніяких виборів комісії. Це все просто театр абсурду, який створений, але це не просто театр. Це театр з кримінальною відповідальністю на виході, яка наступить для кожного, хто приймає в ньому участь.
Рано чи пізно.
Рано чи, чи пізно, да.
Е, дякую тобі, Вась. Якщо вам було корисно, то розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал Громадського контролю, ставте вподобайку. Це відео побачить набагато більше людей. Я впевнений, і колаборанти також його побачать, вони також знають українську мову. І, можливо, ми на частину людей повпливаємо, і вони не будуть приймати участь і не будуть створювати масовку або організовувати якісь такі заходи, які сприяють тому, що е, у нас в Україні відбувається. Дякуємо вам і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.